Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Зеленський заявив, ситуація на фронті цими днями ускладнюється. Офісне мишеня на це відповідає. Не цими днями, а конкретно з 8 лютого, коли ти звільнив генерала Залужного, але все почалося, коли ти, артист КВН, після звільнення Залужним Херсона вирішив, що ти найпотужніший генералісимус і заважав професіоналам. Залужний день тому в телефонній розмові із Зеленським намагався запропонувати йому об'єднання, але для цього зачистити своє оточення від кротів та зрадників. Відповіді не отримав. Єрмак злиє. Єрмак тримає Зе міцно. Телеграм-канал «Бенефіціари влади» у той же час зазначає наступне. Після звільнення Залужного та його команди написав, що тепер армія, на жаль, під контролем суперлояльних до ОП Зеленського Єрмака людей. А це означає, що всі рішення, дії та задачі спускаються з Офісу президента. Таким чином, зелена влада ліквідаторів Степан Хмара взяла під контроль всі державні інституції, включаючи Сили оборони України. Сумніву немає, що це був план, і якби він не називався Буратіно, Оман чи ще якось, суть його одна ж і та сама – ліквідація країни Україна в її попередніх кордонах. Ту частину, яка залишиться контролювати політично, економічно, не дати вступити до ЄС та НАТО. Ось контроль ми вже побачили, як побачили і бездарну міжнародну політику, яка руйнує антипутінську коаліцію. Нагадаю вам етапи взяття під контроль останньої інституції Сил оборони України. Через непоступливість і небажання сліпо виконувати завдання Єрмака, зеленими ліквідаторами було прийнято рішення зняти Залужного і команду, а також інших командирів, що піддавали сумнівам накази Верховного головнокомандувача Зеленського. Почалося все зі звільнення командувача Нацгвардії Юрія Лебедя на день народження Валерія Залужного та шоу імені Зеленського зі звільненням азовців 8 липня 23-го року. Потім було звільнено командувача ТРО Танцюру, потім командувача сил спеціальних операцій Хоренка, а потім прийшла черга Залужного та Генштабу. Однак зі звільненням Залужного ми побачили цілу спецоперацію, що здійснив ОП та Мар'яна Безугла, яка, до речі, жодним чином не постраждала від своїх безглуздих насправді ні дій. Досі займає посаду заступника голови Комітету національної безпеки та оборони Верховної Ради України. Але аналіз дій Залужного Генштабу говорить про те, що не було підстав для звільнення. Тезово послухав Юрія Луценка на каналі Борислава Берези про генерала Наєва, найближчого соратника Залужного. Луценко розповів, що на початок війни Наєв розгорнув сили оборони попри відсутність політичних рішень про загальну мобілізацію, про введення воєнного стану. По суті, Наєв без ГУР МО самостійно визначив час та напрями нападу ворога 24.02.22 о 4 ранку, а також привів війська у готовність до відбиття агресії. Під час боїв зберіг Україні вихід до Чорного моря, а також не допустив окупації Запоріжжя, Миколаєва, Одеси, не допустив оточення військ на сході, відбив флангові удари із Запорізького і Сумського напрямків, не допустив захоплення ворогом плацдарму на правому березі Сіверського Донця на ділянці Білогорівка-Серебрянка. Саме це створило передумову для звільнення Харківщини. В цьому випадку логічним питанням до політичного керівництва є: перше, чому влада не прийняла правові рішення до початку агресії, а лише після вторгнення агресора. Друге, чому 23 лютого 22 року на РНБО було прийнято рішення ввести лише режим надзвичайного стану, а не воєнного стану.
Якщо Зеленський вже дізнався від розвідки, що Путін віддав наказ на початок війни. Генерал Наєв дав команду на розгортання військ, коли воєнний стан ще не був оголошений. Попередив війська про напад 24.02. Він своєчасно організував ввід військ в райони бойового призначення за 2 доби до повномасштабного вторгнення. Ось так тих, хто врятував Україну, звільнили, аби не допустити політичної конкуренції. Зараз формують пул лояльних військових, щоб розтягнути їх в політичні партії, лояльні до ОП, до Притули, Стерненка, ще якогось проекту Єрмака. Цим намагаються протистояти створенню партії військових і прихід їх в парламент та участі у керівництві країною. Так роблять лише зрадники, що намагаються зберегти контроль над країною на користь агресора. Не потрібне їм ніяке ЄС та НАТО. А поки в ЗСУ відбувається чергове звільнення, є військові, які масово привітали найкращого друга президента Євгена Кошового з днем народження. Щось не пригадую, щоб Залужного чи хоча б Шапталу чи Наєва так вітали. Це вже лизоблюдство чи ще ні? І до кого, до речі, може, в Кошового є якісь заслуги перед державою, крім того, що він друг президента? Верне від такого, вибачте, верне вдвічі більше, коли бачу, як деякі військові намагаються таким чином вислужитися, знаючи, що це найкоротший шлях до звань, благ, нагород. Чим ми в цьому відрізняємось від ворога, я не знаю, але я знаю точно, що при Сирському навіть косметичних змін не відбувається, не те, що концептуальних, про які заявляв Зеленський. Більше того, бажання вислужитися тільки зросло, та це шлях в нікуди. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.